В Україні прогнозують чергове зростання цін на паливо. Передбачають, що вони піднімуться на одну-дві гривні. Тим часом водії вже почали готуватися до нового коливання цін на ринку паливно-мастильних матеріалів.
Вони поки що ніби зупинились, але як що там далі? Вони вже рекламують, ніби що будуть піднімати. Ну, по крайній мірі, про це почали говорити. Значить, напевно, буде подорожчання.
Ну, я розумію, що війна, але щоб так постійно зараз ще акциз мають підняти на пальне, то на роботу дуже воно сказується. На... Ну і в інший, на хліб піднялися ціни, на м'ясне, все, в магазин заходиш, навіть не знаєш, що купляти, тому що ціни дуже піднялися.
Експерти кажуть, що підняття можливе не в останню чергу через геополітичні атаки Р Ф на нафтовий ринок.
З іншого боку, ми знаємо, що ОПЕК ніби відмовилась збільшувати видобуток, відповідно, це вплине на зростання цін на нафту, відповідно, може рикошетом вдарити по зростанню цін на паливо. І тому вже зараз ми десь там бачимо, що на біржах почалося так в Європі потихеньку зростання, ну, цей ризик однозначно існує.
Також варто враховувати, що від цінника на пальне слід очікувати зміни і в інших сферах.
Якщо ми будемо бачити, що потихеньку зростання цін на паливно-мастильні матеріали, то відповідно все, що має в своїй вартості чи в собі вартості велику частку транспорту або витрат палива, воно однозначно буде також зростати. Ну і плюс до того, також ми зараз бачимо звернення мера Львова було, і в інших містах інформація йде, що треба створювати альтернативні потужності, пункти обігріву, а також велика частина тих генераторів, які існують, вони також на паливі так працюють, тому ж, яке буде створювати додатковий попит на ринку. Додатковий попит – це потенційне зростання ціни.
Водіям також радять не купляти дешеве пальне, бо велика ймовірність, що за ці гроші ви отримаєте неякісний продукт, що у майбутньому загрожує дороговартісним ремонтом авто. Натомість найкраще, що зараз можна зробити, це забезпечити собі фінансову подушку на зимовий період, кажуть фахівці. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.